Добрий вечір, шановні батьки, гості. Ми раді вас вітати у нашому садочку на щорічному засіданні сімейного ліцею. Всі ми, і батьки, і педагоги, зацікавлені в тому, щоб наші діти росли всебічно розвиненими, духовно багатими, патріотичними особистостями. Відповідаючи вимогам часу, нам з вами важливо викликати у дітей інтерес до історії України, до славного минулого, до традицій і звичаїв. Тому сьогодні ми з вами згадаємо славне минуло нашої України, славне минуло запорізького козацтва. Сьогодні ми з вами поспілкуємося один з одним, поділимося тим, чим ми знаємо, як ми знаємо історію України і запорізького козацтва.
В нас в садочку сьогодні свято, буде в нас розваг багато. В різні ігри будемо гратись, веселитись та змагатись.
Батьки теж не розслабляйтесь, силами усі збирайтесь, бо сімейний наш ліцей всіх згуртує у цей вечір. Приклад покажіть малечі.
Хай в цьому залі радість лине, козацькі ігри всіх нас ждуть. Тож разом плещемо завзято, хай входять наші козачата.
Козацька молодь постійно розвивала свої природні здібності за допомогою фізичних вправ. І однією із вправою був перехід через яр, або стрибки через річку, або через струмок. І також їзда, мабуть, верхи, так?
Да, також вони любили їздити верхи.
Тож ми оголошуємо наступний конкурс. Конкурс «Козаки-вершники». Рахуємо.
Один, два, три, почали!
Молодці, молодці козаки, і козачки вас чудово. Сідайте, будь ласка, на свої місця. Давайте. Заспокоїлись наші вже козаки. І поки журі підводитиме підсумки з перших двох конкурсів, ми зараз оголошуємо таночок «Вишеньки-черешеньки».
Де сміється лагідно і не мружить брів, дівчину, як ягідку, раптом я зустрів. Звабами достойними тішиться дівча, як мені устояти, що розпачать. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч не піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч не піду. Грає переливами день ясній красі, будь житті щасливими хочемо ми всі. Тож куди ти квапишся, вишенько моя, може, більш не трапиться отакий, як я. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч не піду. Вишенька, черешенька, ягідка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, В ранньому саду, хоч і обережно я поруч не піду.
Діти, а скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, хто очолював козаків? Так, гетьман.
Вірно, гетьман, він очолював усе козацьке військо. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте, на чому вони воювали?
На чайках.
А що таке чайки? Це такі козацькі кораблі, які називалися чайки. Отож зараз оголошується конкурс на чайках через пороги. Команди наші стають, та хлопці встають. І пливе і перестрибує через пороги. От бігає пеньочок, повертається і віддає човен наступному. Зрозуміли?
Давай, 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 Ваня, давай!
Ти другий раз побіг. Так, молодці наші козаки, вправно плавають на чайках. Сідайте, будь ласка. Трошки розшевелимо наших батьків. І оголошується конкурс «Заморочки із бочки». І дивіться, скільки їх. Витягуємо перший. І читаємо. Слухайте уважно, яких видатних козаків ви знаєте?
Богдана Хмельницького.
Молодець! Так, я не сказала, що призи будуть обов'язково. Отакі наші традиційні птахи.
Сагайдачного.
Молодець, хто відповідає? Хто відповів? Хмельницький. Будь ласка. І ви друге питання. Дай.
Козак Голота ще.
Іван Сірко.
О, хто Іван Сірко сказав? Козак Голота, да? Передайте, будь ласка. Так, добре. Так, слухаємо наступну. Так, що ж тут? Як називались човни запорізьких козаків? Ну, я прям не знаю, кому ж, хто перший відповів? Ось тут, так, я почула тут. Так, це було легеньке запитання. Уважно слухали на наші повідомлення, все, що ми розповідали. І діти відповідали. Наступна. Як називається традиційна зачіска козаків? Молодці! Я не знаю, кому птаха я можу вручити. Добре, є пташка, визначили, молодці. Ну, як чоловік, ми йому таку чоловічу таку пташку. Передайте, будь ласка. Так, наступне питання. Як називається командир козацького куріння?
Курінний. Курінний.
Хто сказав курінний отаман? Отаман.
Отаман, я сказав.
Добре. Курінний тільки отаман, правильно. Передайте, будь ласка, Яні. Так. Наступне заморочка. Вища влада на Січі.
Рада.
Правильно. Женя, да, сказав? Чи ні? Так, Женя не претендує. Так? Передайте, будь ласка. Так. Ще в нас тут є непрочитані. Так. Що таке соломаха?
Варена мука.
Правильно. Так. Це варево із борошна або пшона. Тримайте ще один приз. Молодці, ви знаєте, молодці, відповідаєте правильно. Так, наступне заморочка. Ну, тут сразу кажу, багато буде відповідей. Хто найперший що-небудь відповість, той получить приз. Козацька зброя.
Люлька.
Все правильно. Я тільки не можу визначити, хто перший. А? Ще шабля, ще що, хто ще що сказав?
Люлька. Козак.
Ну, це не зброя. Ще, ще. Все, молодцы. Это Войновский, якраз ви Войновський. Ви поділитесь. Так.
І ще, бачите, які ваші батьки діти вправні? Як називається найголовніший козак на Січі?
Отаман.
Хто сказав гетьман? Уважно слухала. Атаман курінний, він курінь тільки очолює, а гетьман очолює всіх козаків. Так. Що означає слово козак?
Вільна людина.
Так, я вже бачу, традиційно отримують пташку. Тримайте. Так, зараз перевірю, чи ще в нас є якась заморочка. Зараз подивлюся. Все, ні, ще одна ось є. Всі ми вирішили. Так, остання. Як називаються штани, які носили козаки? Так, ну, у нас же ще конкурси будуть. Давайте, давайте цей конкурс, останеться без призу, бо ви всі молодці. Так, добре. Дуже ви мене порадували. Я думаю, дітей наших також. Молодці наші батьки. Молодці. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чи уважно ви слухайте, а якою зброєю володіли наші козаки? Рушниця! Булава! Шабля! Молодці!
Пістоль!
Пістоль, правильно!
І тож зараз наші хлопчики продемонструють і покажуть, станцюють свій таночок із шаблями.
Наші козаченьки, славні запорожці,
<laughs>
козацькому роду нема переводу, прапор калиновий, ще у бої. Співай, козаки, про любов, про землю святу.
Наша доля, наша мати мова, ранкове сонце виплило з дібров, козацькому роду нема перепон, козаки родився, виростає знов. Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Ей, козаки, волю свободу.
Ну, як вам наші козаки? Справа в тому, їм потрібно зняти втому. Відпочинок — справа звична. Зараз пауза музична. До вашої уваги таночок «Комарики-дзюбрики».
Хто не звелів, що би хто не казав, я сьогодні такий запорізький козак, в когось є долина і своя сторона, а для мене лиш Україна вона. Українка я маленька, Україна моя ненька, вірна я дочка народу, бо козацького я роду.